А це вже схоже на підлящика. З самого ранку активізувались синці, їх приємно ловити. Такий сьогодні вийшов улов. А рибка розклювалась, варто відзначити. Приємного перегляду, колеги рибалки. А для наших підписників та гостей каналу компанія FishingStock пропонує розіграш конкурс. Переможців буде два. Перша номінація – найбільш залайканий коментар. Необхідно бути підписаним на наш YouTube канал, вставити лайк і написати коментар, котрий протягом тижня з моменту публікації відео набере найбільше лайків. Інша номінація – опублікувати в себе в сторіс Instagram найцікавіший, на вашу думку, момент із відео і відмітити сторінку FishingStock. Бажаю перемоги! Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки. Я Олексій Лисиця. Ми на каналі FishingStock. Попри спеку, попри літо, попри слабенький кльов відверто і хижака, і мирної риби, я зважився сьогодні знову з фідерними снастями пополювати на річці Сула за лящами, за синцями, за карасями. Власне, все, що буде клювати, все, що буде потрапляти на гачок, буду тому радий. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Я спеціально приїхав уже увечері, аби встигнути освоїтись, почистити місце, ну і, звісно, зробити закорм. Це не весна, це не активний хід риби, коли вона клює майже на все, що потрапить їй під носа. Тут я цілком розумію і колись свого часу якби виїжджав на лящові нічні риболовлі ще далеко до війни, до повномасштабного вторгнення з дійсно класними фідерістами, спеціалістами профі цієї справи. Тому я розумію, що в обов'язковому порядку варто закормити. Зараз течії майже на Сулі немає, тому я <laughs> хочу вірити, що моя кормова пляма, вона буде достатньо довго триматися. Я буду її постійно поновлювати. Ну і розраховую, що місцева риба це оцінить. Технічно мої приготування виглядають наступним чином. Я Замішав ванільно-шоколадну лящову прикормку, не сильно її зволожив, бо вона одразу випадала при досягненні корму годівничкою дна, випадала в воду. Зняв гачок, десь кормушок по 10 на кожному закліпсованому фідері, закормився. Ну і далі я, в принципі, не збираюсь там дрімати, щось там чекати і так далі. Буду там хвилин, не знаю, 3, 4, 5 перезакидати. І я так думаю, що моя кормова пляма, вона буде постійно оновлюватись, постійно бути живою. І якщо в цьому районі хтось буде <laughs> теж живий, він має відреагувати на мої старання. Друзі, подивіться, який гарний вечірній лящ. Я надіюсь, це лише початок. Дістаємо садок. І нічний лящик підійшов на прикормку. Такий гарненький. Реалії сьогодення. Навіть жаби стихли. Летить шахед. Це що за звірок? Куди тікає? Карасевич потрапив на гачок. Грамів 400-500, певно, буде. Мабуть, синець. Той застряг у водоростях. Я їх чистив. Точно, синець. О, такий. А це вже схоже на підлящика. А може навіть і ляща. Да, так, лящ. Ну, обережно. І цей грамотний який. О, зайшов. Друзі, дивіться. Гарна рибинка.
Ранок добрий, шановні колеги. Коротенько про ніч, так би мовити, минувшу. Пройшла вона відносно спокійно, клювань не сильно то було. Я зловив 3 лящі, всі вони більше кілограма, і одного гарного карася. Ну і зранку там штук 4, мабуть, чи 5 було синців. Клювання відбувалися рівномірно. Я, звісно, не всю ніч ловив, але от по темряві я зловив всього одного ляща. Чесно сказати, я розраховував на більше. Проте от останній лящик клюнув вже повністю, коли розвиднілось, гарне світло було. Тому я надіюсь, що попри таку усталену традицію для літньої риби в спеку клювати в нічний час, має ще бути клювання. Більше того, от, ну, з самого ранку активізувались, ну так, умовно кажучи, синці більш-менш достойного розміру, такі там грамів по 200, їх приємно ловити. Я обидва свої фідери, обидві кормові плями розташував на однаковій дистанції з таким простим розрахунком, щоб корм, який з годівнички, що розташована вище по течії, хоча б частково, але зносило і вниз, ну і рибка проти течії, звісно, вона підходить на корм. Але я би сказав, що однакова кількість клювань відбувалась що на верхній по течії фідер, що на нижній. Не можу сказати, що якби чому це так. Мабуть, що просто не така велика кількість риби. Але я не полишаю надії, що вона ще зайде і буде клювати, і я продовжую. Не лящ, але щось. О, це ж лящ. Друзі, дивіться. Ну, продовжуємо. Іду хвалитися. Їх небагато, тому кожен цінний ранковий.
Схоже, зграйка <clears throat> підійшла. Лящиків, лящиків. О, одразу друге клювання схоже. Ну да. Схоже на лящика. Друзі, демонструю. <laughs> Демонструю ще одного. Ой-ой-ой-ой-ой. Справжнє клювання. Ах. Ну це ж він. Продемонструю. Впіймав його в воді, спіймаю і на березі. А рибка розклювалась, варто відзначити, і в першу чергу лящі. Тобто за останню годину я зловив, мабуть, 6 чи 5, 5, збрехав трошки. 5 лящів, що більше, ніж за попередні 5 чи 6 з урахуванням нічного часу. Чи то нарешті риба підійшла на мої кормові плями, я старався, багато кидав туди корму в одні ті ж самі дві точечки. Ну, але, скоріш за все, я думаю, що просто вона почала рухатись, зайшла стайка, зупинилась на моєму прикормку і почала клювати, бо її все більш-менш влаштувало в моїй снасті. Я трошки здивований, бо думав, що якраз нічний час буде в фаворі, але ранок лящовим видався. Продовжуємо. Ну, краса ж, еге? Клювання трохи стигли, тому я наважився на власний експеримент. До живої насадки черв'яка з опаришем я ще додав кульки, ароматизовані плаваючі кульки тіста. І ви знаєте, на той фідер, де я це поставив, я зловив два ляща, на той, де просто насадка жива була, нічогісінько не клюнуло. Ну, можливо, трішки припіднята над дном жива насадочка, вона спрацювала, рибі стало цікавіше і вона відреагувала. Подивимося, як далі буде.
Друзі, дивіться, який лящик. Перший, хто заїв, неймовірно глибоко. Таке рідко буває, але всі заготовлені мною повідці, їх більше десятка було потрібної мені довжини, це метр, а то навіть більше. Я використав, я не чекав, поки повідець ослабне, десь насічеться, і лящ його легко обірве, тим більше, що з урахуванням цих водоростів, лілій і крутої доволі брівки, то будь-які недоліки в повідці завершаться зрозуміло чим. Я використовував Intech Tournament Feeder and Leader волосінь. Давно вже нею користуюсь, вона наднадійна, просто супер. Гачки, ну, зараз я прив'яжу Овнер 16 номер, власне, і Маверовський використовував. Ну, оскільки рибка така доволі в'яленька, що й не дивно літо, тому я прихильник думки, що краще би снасть була делікатна. Воно і в спінінгові працює, і в фідері, звісно, теж, тому невеличкі гачки. Тому зараз прийшла знову черга міняти повідець, а їх нема. Десь такої, думаю, довжини має бути, на мою думку, сьогоднішній повідець. Все, готово. А клювання тривають. Ваше здоров'я.
Що стосується оснащення, то тут все стандартно, принаймні для мене. В якості основи на одному з фідерів стояв Intech First 0,8 або одиничка, вже не пам'ятаю. На іншому фідері Intech Hit Nylon 0,3 мм в діаметрі. В якості шок-лідера я використовую абразивостійкий флюорокарбон, в даному випадку це First. Ну, в принципі, і 0,4, і 0,45, 0,35, я думаю, що тут не грає ніякої ролі. Щодо годівнички, то я користуюсь давненько такого плану з ґрунтозачепами. Ну, сьогодні це були 60 і 70 грамів, хоча, я так думаю, і 50 було нормально, бо течія майже ніяка, просто 50-х у мене не було. <laughs> Отак. Повідці в мене незмінно і багато вже, не знаю, років 4, мабуть, напевно, Feeder and Leader турнаментовська серія, наднадійні, надміцні, рибалю і не нарадуюсь. Ну, а гачечки я використовую невеликого розміру, 15, 16, це Овнер, Сасамі, Мавр, Катана, вони в мене всі там перемішані в кучі, тому я сильно не заморачуюсь. Ну, отак. Майже 9 година ранку, уже десь добру годину клювань взагалі не було. Схоже на те, що на сьогодні риболовля завершена. Такий сьогодні вийшов улов з лящів, з карася <laughs> одного, з таких синців. Як для літнього безкльов'я, так ще і непогано. Друзі, а я дякую всім за увагу. <laughs> Доволі насиченою видалась риболовля. Я усім щиро дякую. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, все буде Україна!